Вітаю, друзі! Рустем Умєров, міністр оборони України чи директор чебуречної. Нічого не смішно. З першого дня, коли цього соросьонка призначили на посаду міністра, було багато питань. Перш за все, він точно, крім українського, має американське громадянство. Його родина проживає в Сполучених Штатах. Його брат призовного віку, який навіть не думає про захист України, проживає і займається бізнесом в Сполучених Штатах. Але, схоже, соросята, демпартія саме такого бачила для нас міністра оборони. Далі більше, коли цей міністр-аутист зайняв своє крісло, то в нього накопились цілі паки угод, які він не погоджував на придбання боєприпасів, зброї для Збройних сил України. Фахівці, які цим займались, за голову хапались, тому що міністр-аутист хотів влізти в кожну літерку. Може, воно й добре, але навіщо тобі такий штат? І коли йде війна, а ти затримуєш закупівлі на десятки днів, то це вже становиться проблемою для Збройних сил. А те, що відбулось ось зараз, ну це взагалі не вкладається ні в якій адекватній голові. Паралельно з провальним візитом до Сполучених Штатів Америки голови Офісу Президента України Андрія Єрмака відбувся не менш провальний, я б навіть сказав, ідіотський і абсолютно незрозумілий мені візит Умєрова в Південну Корею. Умєров з кожного утюга, самовара розповідав, що їде закуповувати зброю. І поїхав. Потім з'явилася інформація, що в зброї Умєрову відмовили. Я особисто перевірив, підняв документи, подивився, ознайомився. В Конституції Південної Кореї, в законодавстві Південної Кореї чітко прописана заборона продажу будь-яких летальних озброєнь країнам, які воюють. Більше того, заборонено перепродаж південно-корейської зброї через посередників.
Що в Південній Кореї робив Умєров? Він міністр оборони чи директор чебуречної і їхав туди смажити чебуреки? Ну, в кінці кінців, кращі з кращих на фронті. Він в Південній Кореї невідомо навіщо. В нього що, юристів немає, які подивилися б і сказали, це взагалі про що цей візит? Чи можливо, Умєрова туди відправили, щоб відволікти увагу його провалом від провалу Єрмака в Сполучених Штатах? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!